Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття ознайомлення з соціумом, патріотичне виховання. Тема заняття «Ми охайні малюки». Малята, сьогодні я знайшла чарівну торбинку. А що в ній, зараз ми з вами подивимось. Що це таке? Це мило. А для чого потрібне мило? А милом треба мити руки, ноги, шию, обличчя. Все тіло, щоб бути чистому. А що це? Це гребінець. Ним розчесують волосся, щоб волосся завжди було у порядку. А що це за предмет? А це зубна щіточка. Нею чистять зубки, щоб зубки були міцними і здоровими. А що ще є в торбинці? А в торбинці є рушничок. Рушничком ми витираємо ручки, обличчя і витираємо все тіло. Молодці! А ще до нас завітало два смайлика. Один веселий, а другий дуже засмучений. Веселий смайлик завжди знаходиться біля тих діток, які вчиняють правильно. А засмучений біля тих діток, які вчиняють неправильно. От вони хочуть дізнатися, чи ми з вами знаємо, коли треба вчиняти правильно, а коли ні. А допоможуть нам в цьому картинки. Чи треба кожного ранку чистити зуби? Так, треба кожного ранку чистити зуби. На цю картинку ми поставимо веселого смайлика. Коли ми йдемо на прогулянку, граємось палицями, склом, а в пісочниці пісок насипаємо на голову своєму товаришу. Так, ні, молодці. Треба ходити брудному та неохайному. Ні, треба завжди ходити чистому. Тут ми поставимо засмученого смайлика. Ось хлопчик доглядає за своїм волоссям, розчесує його гребінцем. Це треба робити кожен день? Так, це треба робити кожен день. Тут у нас буде веселий смайлик. Треба дотримуватися особистої гігієни. Мити руки, чистити зубки, доглядати за одягом, волоссям постійно. Так, і тут ми поставимо веселого смайлика. Молодці, малята! А я з вами прощаюсь. До побачення!